Вітаю, друзі! Сьогодні вирушаємо у подорож у місто, де навчаються найкращі лікарі, а ще є дуже незвична розвага для місцевих – перегони на конях. Про все це детальніше у цьому відео. Підписуйтеся, якщо новенькі, та підтримайте вподобайкою це відео. Дякую. А ми починаємо з вулиць міста Берклі. Вийшли з метро, і я зразу відчула величезну різницю із Сан-Франциско. Приватні будинки, тихі вулиці, купа машин. Я наївно думала, що ми їдемо прямісінько до університету, але чоловік тримав секрет. Довго чекали на автобус, а потім викликали місцеве таксі. Через хвилин 15 ми приїхали у дуже незвичне місце. Я й не відразу здогадалася, що ми приїхали на іподром, бо я побачила океан, а ще Сан-Франциско на іншій стороні берега. Зробили декілька світлин і пішли до цього секретного місця. На вході, звичайно, я побачила великий плакат з кіньми. В голові тисячі питань. Бо я ж ніколи не була у такому місті, тільки щось колись бачила по телевізору, а ще згадалися британські леді з капелюшками та епізод із фільму «Красуня» із Джулією Робертс. Що ще мене вразило, так це місця для вболівальників. Вони були поділені на 2, 3 та 5 людей. Можливо, нам так пощастило сісти, тому що людей було мало на початку. Хоча ось там унизу місця як на звичайному стадіоні, у ряд та під палким сонцем.
Тож ніколи в своєму житті я не думала, що коли-небудь потраплю на скачки. Це просто щось неймовірне. Чоловік мені про це не казав, це сюрприз, але дуже такий цікавий. Скачки ще не почались, ми ще чекаємо, але я вже в захваті від місця. Така гарна галявина перед нами, потім ще місце через дорогу, невеличкі гори, тобто, ну, дуже тут гарно. І я навіть бачила одну жінку, яка вдягнена в стилі, в якому потрібно вдягатися для скачок. Тобто капелюх, вона в гарному платі, в гарному вбранні. І якщо знаєте, так і повинно бути. Але не всі тут цього дотримуються. Американці, вони і в Америці американці. <laughs> Тому і я не знала, і так, знаєте, вдягнена просто в білу рубашку та куртку. Але як досвід дуже цікаво мені. Головне, що ніхто нікого не буде вбивати, просто вони будуть бігти. Хто прибіжить перший, отримає винагороду. Ми хотіли поставити ставки, але треба мати... Ось там чоловік плює весь цей час. <laughs> Азіат, до речі. Ми хотіли поставити ставки, але тут треба готівку мати або зняти гроші з банкомату, а в нас тільки кредитні картки, а з них зняти не можна, тільки з дебетованих. Щоб ви розуміли, хто тут робить ставки. Взагалі, Люди, яким вже, напевно, 50-60 і більше плюс. Всі з якимись журнальчиками, щось, якісь циферки передивляються, інші дивляться на телевізори, інші ігри, не ці скачки, а десь, напевно, по світі, я не знаю. Всі такі заінтриговані, всі прям знають, що робити. Тільки ми, як барани, приїхали без грошей, <laughs> але з кредитними картками.
Ми прийшли дуже зарано, все передивилися, а потім годину нудьгували. І поки ми нудьгували, спеціальний трактор вирівнював багнюку. Яка б гра чи спорт в Америці не проходили, завжди першим грає національний гімн країни. Але нарешті через деякий час ми побачили коней.
Нарешті ми дочекалися.
Дочекатися та дочекалися, але й тут не все так швидко. Спочатку з'явилися коні, потім повільним темпом тих коней чомусь повели на іншу сторону від глядачів. Цей момент, якщо чесно, я не зрозуміла, але хто я така, щоб судити. Дійшли ті коні до спеціального місця, потім під'їхала до них якась штука типу для старту. Google видає назву «Стартові ворота». Якщо ви знаєте реальну назву, будь ласка, напишіть в коментарях. А зараз залишу вам оригінальний звук, щоб ви відчули себе там на іподромі.
As they turn into the home stretch, and it's King and Country with the lead. Night Birdie, It's Okay kicks in on the outside and then a length and a half to Drinks at the Club in third. Hot Dolly and the Twin Horses, GGJ at the fence, 16 to go. It's King and Country who shrugs off Night Birdie, It's Okay at the 16th turn, and it's King and Country who will win the first Ascot. Raiders now rotating from last up into second. Drinks at the Club third. That was Night Birdie, It's Okay.
Після першого кола ми вирішили підійти поближче, бо побачили, що люди там теж стояли, і що взагалі це не театр, тому тут не обов'язково сидіти строго на своєму місці.
Поки ми чекаємо на друге коло, я просто <laughs> в шоці, як довго ми чекали. Ми прийшли сюди майже спочатку, як вони відкрилися, і не могли зрозуміти, чому так мало людей. Але зараз вже набігло більше. І ось те, що ви бачили, це було лише одне коло. Вони швиденько пробігли і все. Тепер ми чекаємо наступне через десь хвилин 30. Коротше, так все повільно. І останнє буде о 5 годині. Зараз година 30. Але знову ж таки, повторюся, так, це того вартувало, тому що чоловік сказав, ця локація буде закрита. Раніше люди більше приходили, більше вкладалися в це, а зараз цей бізнес потрошки зникає і вони хочуть його закривати. Тому нам ще пощастило тут це побачити.
Ще наступного тижня вони тут будуть, а потім все. Але чоловік сказав, що вони можуть відкритися у другому місці. А що буде з цим, з цією величезною територією, поки що невідомо. А ось вони вже готуються до другого кола. Вей, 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 єй!
І поки коники пішли готуватися, я вирішила надати трошки історичних фактів, сподіваюся, вам буде цікаво. Верхова їзда була важливою частиною хетської культури Анатолії в Туреччині, починаючи з 1400 року до нашої ери. На 33-х стародавніх Олімпійських іграх 648 року до нашої ери вони відбулися у Греції. Найдавніші перегони, зареєстровані в Англії, були проведені приблизно у 210 році нашої ери. Ну а в Америці перші перегони сталися у 1600 році нашої ери, не так вже й давно.
Що ж, другий раз було набагато краще, і ми не залишаємося до кінця, тому що нам є що вам показати. Якби ви жили в Америці і хотіли стати лікарем, ви б точно мріяли про цей університет. Я говорю про університет Берклі, або англійською Berkeley. Тож давайте разом прогуляємося по цій території і подивимося, що тут є. А я вам розповім щось цікавеньке.
Берклі – місто в північній Каліфорнії на східній стороні затоки Сан-Франциско. Тут розташований Каліфорнійський університет, місце, де в 1960 році зародився рух за свободу слова. І, як бачите, вхід на територію не змінився. Сам університет був заснований у 1868 році та названий на честь англо-ірландського філософа Джорджа Берклі. Взагалі цей кампус дуже великий, тільки подивіться, скільки тут всього. Окрім навчальних кафедр, тут і басейн, і тенісний корт, і музей антропології, і галереї, і ще багато-багато чого. Ми приїхали не в навчальний сезон, тому і не застали натовпу студентів. Про вік цього університету говорить все навкруги – цегла, сходи, гранітні лави із надписами та датами.
Дивіться, яка стара ця лава. Вже навіть і не видно, що написано. І ведмедик один і другий. Дуже чарівно. Прям відчуваю мільйон років. <laughs> Ні, тут не мільйон. Тільки пару сотень.
Зайти всередину, звичайно, ми не мали права, бо ми не студенти, але хоч так трошечки зазирнути вдалося.
А ще на території є відома вежа Сатер, також відома як Кампаніла. Вона є символом Каліфорнійського університету. Цю вежу можна помітити за миль, і вона є другою за висотою окремо стоячим годинником і дзвіницею у світі. Піднявшись на вежу, ми змогли розгледіти всю територію кампусу та місто загалом, а ще роздивитися дзвони та весь механізм роботи. Ця вежа нагадала мені ратушу у Львові, але тут хоча б був ліфт. Вхід, до речі, коштує $5 для дорослого. Це вже другий університет, що ми відвідали у Каліфорнії, але і в Стенфорді, і тут гуляєш, і якось так спокійно на душі, тихо та чарівно. А у студентів тут існує традиція, щоб отримати хороші оцінки, треба катитися з пагорба. А ще ось ця кам'яна куля приносить успіх, якщо потерти її перед іспитом. Та я не знаю, правда це чи ні, але таку інформацію я знайшла в інтернеті. Окрім професії лікарів, тут навчаються інженери, фізики, хіміки, біологи та різні науковці. Деякі студенти навіть стали лауреатами Нобелівської премії. А найвідоміше ім'я для нас – це Стів Возняк, співзасновник компанії Apple. Що ж, наостанок ще хочу сказати пару слів про саме місто, мої враження. Можливо, я не права і люди, хто там живуть, будуть мене критикувати, але саме місто мені не запам'яталося. Не дивлячись на те, що воно далеко від Сан-Франциско, але і там ми бачили безхатків і критично хворих людей. Мені здалося, що у міста немає ні стилю, ні характеру. Всі будівлі різні, але ось так, щоб сказати, що я хочу там жити, на жаль, ні. Дякую, мої рідненькі, що додивилися до кінця. Обіймаю вас, ваша Perlinka.